Під час розгляду бюджетного питання стало відомо, що є нагальна потреба у ремонті даху спортивного залу гімназії, на що потрібно виділити близько 400 тисяч гривень. 800 тисяч гривень потребує управління освіти ще й на ремонт спортивної зали для боксерів, зауважила Любов Волошко.
Там не можна зробити систему опалення, тому ставимо систему кондиціювання, яка коштує такі, ну, вартісно, але діти там займаються, і ви знаєте, скільки у нас перемог було боксерів, тому ми просимо, щоб... Ну,
Але мені хотілося, щоб у вас ініціатива також була і підтримка, наприклад, ремонту підтрибунного приміщення на стадіоні «Зірка». Щоб не задавали депутати питання, чому 50 років стоїть туалет і діти відділень лижних гонок, футболу ходять у цей туалет взимку.
Це приміщення підтрибунки, воно там десь 120 метрів квадратних, величезне. Воно десь більше 20 років відключено від централізованого опалення. Якщо розглядати зараз питання підключення до централізованого опалення, це треба там декілька десятків метрів труб підключити. Але чи є сенс опалювати отаку махіну? Ми ж його коли відключали, якісь були передпосилки для цього. Щоб для того, щоб зараз запрацювали туалети, нормально якось зробити, оцими точковими, частковими ремонтами ми нічого не доб'ємося. Ви розумієте, вода підходить із дні. Якщо ми не будемо підтримувати температуру, туалет не запрацює там. Тобто там треба вирішувати або кардинально підключати його до системи централізованого опалення, і тоді вся ця махіна буде прогріватися і функціонувати, як і функціонувала.
Пані Волошко наголосила, що наразі у підтрибунному приміщенні стадіону «Зірка» облаштований пункт незламності, де стоїть теплогенератор. І діти перевдягатися можуть у комфортних умовах. Але ситуація з вбиральнею для юних спортсменів залишається невирішеною.
Коли є вода, коли є тепла пора року, функціонують і внутрішні туалети, функціонує туалет, оцей модульний, який стоїть біля самої підтрибунки. Коли вода перемерзає, оцей модульний закривається, внутрішній закривається, і, вибачте, да, діти змушені ходити у оцей, що, ну, скажімо так, вигрібна яма в наш вік. Але після того, от як побула, ми з Наталією Олександрівною поговорили, поговорили із Миколою Петровичем. Зараз ми будемо дітей пускати в 11-ту школу. Ну, не так це далеко, якщо буде така потреба. А як далі вирішити питання для того, щоб там було і комфортно, і, ну, недорого, скажімо, утримувати це, я не знаю.
Потрібен один комплексний проект на 3 роки, раз коштів не вистачає, п'ятий, шостий, сьомий рік. Розбивають, да, це буде сума, хай це буде 6 мільйонів, розбивається по 2 мільйони. Перше – підтрибунка, друге – ремонт самих трибун, І третє — облаштування самого стадіону. От тоді буде толк. А оце ж, чим ми займаємося, це латання дірок. Діти — наше майбутнє. Ми ж всі двома руками за дітей, двома руками за те, щоб виділялись кошти, щоб форма купляла, щоб діти їздили на змагання, щоб діти займались. Але тут якось ні, як лижники як тягають той щит, як бурлаки на Волгі. 4 роки ми розмову вели, поїхали, об'їхали, басейн, стадіони, все подивились. Ну і що? І вози нині там. Як не було бурана куплено для лижників, щоб лижню робити, так і залишилось, щит тягають до сих пір.
А чому не розглядається альтернативне опалення якесь? Тому ми будемо тільки за.
Ну це ж нонсенс, коли ми міські кошти можемо виділити на обласні заклади і не можемо знайти на власних дітей.
Ще одне не менш наболіле питання, що стосується маленьких шосткинців, підняла Світлана Субтельна.
У початковій школі, а це не окреме звено, це частина ліцею, наші діти, наші вчителі, навчається 291 учень на сьогоднішній день. Це більше, ніж у майже половини ж навчальних закладів нашої громади. У нас немає можливості сьогодні зробити укриття. Те, що ми зараз ходимо в бомбосховище, це приватна власність. І у будь-який час цю приватну власність скажуть люди: хочу хостел побудувати, хочу щось, да хочу розібрати, будь-що людина може сказати.
За словами В'ячеслава Василенка, директора Шосткинського ліцею, необхідність у будівництві власного для навчального закладу укриття наразі просто колосальна, адже навіть орендоване підприміщення укриття не відповідає тим вимогам, які мають бути витримані для навчання дітей. Депутати прийняли до уваги всі висловлені зауваження та побажання і пообіцяли розглянути можливість вирішення даної проблеми.